Всім привіт! Коротеньке незаплановане відео, бо таке заплановувати не виходить. Коротше, не встиг я доробити один автомобіль, зато встиг зламати інший. Ну, коротше, не скільки зламати, скільки вже час. Їхав з міста і загорілась лампочка заряду АКБ. Коротше, ну, проблема з генератором. Доїхав, все нормально. Я зразу став, подивився, ремінь на місці, все нормально. Ну, вже доїхав додому, скільки там, ніби й небагато залишалося, на акумуляторі нормально доїхав. Ну, це ж зараз розбираю, думав зняти генератор, туди поліз, ну там, щоб його зняти, скоріш за все, це треба морду, ну не скоріш за все, це треба морду знімати, бо вивести або спускати фреон з магістралі. І тоді його якось оттуда викорчовувати. Ну, це дуже важко, дуже проблематично. Є легше трошки рішення, є така от проблема. Саме у мене проблема в чому? От в цій детальці. Це реле напруги, і тут стоїть щоточний вузол. От як бачите, одна зі щіток ще трошки стирчить, інша вже стерлася в нуль. Коротше, треба замінити, я думаю, тільки щітки. Ну і тут уже от вал, колектор. Щас покажу. От на колекторі вже, як бачите, на одній, там, де притерлася більше, більше всього щіточка, там уже витерлася така й канавка. Ну, коротше, в ідеалі буде поміняти, звісно, генератор на новий. Ну, генератор коштує, ну, дуже не дуже. Коротше, не оригінал 10 тисяч, а оригінал і того більше. Ну, слухайте, на машину, якій вже там 10 років, за 10 тисяч генератор, я знаю, що машини такого ж класу можна генератори, ну, знаходять і 4, і 5 тисяч, ну, нові, да, Китай там чи якісь Європа, ну, все ж таки. Ну, коротше, знайшов я вже оцей реле напруги нове, замовив його. І надіюсь, що поміняю, все буде. Як бачите, тут без зняття, без розборки всякої. Трошки незручно, треба мати такі тонші руки, як у мене, бо так туди такими з великими руками сильно не залізеш. Всього-навсього зняти кришку. Ось вона знімається, вона там не прикручена, нічого, знімається тільки плюсовий провід. І все, вона просто знімається, вона там на таких, типа, як На защолочках. Коротше, зняв, открутив три болтика і зняв уже оце реле напруги. Бо щоб зняти, я ж кажу, це там треба розбирати, ну, або півмашини розібрати, або спускати фреон. Ну, а без фреона їздить, ну, не бажано, якщо там цей. Тобто треба буде зразу десь шукати його заправити. Ну, коротше, це все проблематично. Вирішив поки вийти з ситуації отаким легким способом, хоча спосіб все рівно вийшов недешевий. Навіть отака єрунда коштує там більше тисячі гривень. А щітки знайти окремо, ну, щіток немає. Підбирати, звісно, можна, але я думаю, що це буде теж, що попало. Ну і плюс ще проблема ось в чому. Тут запаяно, я вон пробував вже розпаять. Коротше, нічого не вийшло, бо воно тут, мабуть, ще залито епоксидкою якоюсь. Ну, коротше, воно там нормально все заштамповано. Плюс є отакий от, як сказати, обмежувач щітки, коли нові, оця штучка, вона трошки здвинута сюди, і вона тримає щітки, щоб вони не вискакували. Тобто ти одіваєш і тоді сюди нажимаєш, воно защолкується і щотки опускаються вниз. Без нього нові щотки поставить, ну, це буде нереально, а ця штука, я пробую її знімати, вона кришиться, бо видно, що вона вже там перегрівся, пластик ламається, ну, коротше. Краще купити нове, да, воно дороге, ну, поставить і ще якийсь час поїздить. Ну, а потім, я думаю, що треба буде купити генератор і, може, загнати на СТО, а може якось і самому помахатися, бо з таким я діло мав, з розборками машин, то це робити можна, просто що це довго, це треба час якийсь виділити, щоб це все зробити. То, коротше, отака біда. Ну, біда рішаєма. Я думаю, що якщо сьогодні відправлять, завтра воно може і приїде, я заберу. Зараз вже буду переходити до зборки нашої головки. Ну і дуже хочу сьогодні встигнути зібрати, і вже в наступному відео покажу, як я її дозбирав. Ну і результат по Таврії, чи вона запуститься, чи буде їхати, чи дав мій ремонт якийсь толк. Ну і потім вже, може, скажу і по цій, який же ж результат, чи допоміг такий ремонт, чи ні. Тож всім дякую за перегляди.